Що так пахне?
Угу.
Що пахне?
Ти вчора хотів?
Йой.
Я вже приготувала.
Може, ти умнічка просто.
Скоро? Та, але я дивлюся на годинник, десята година, вже по десятій мене школа тає. Ніяк не можу то відео змонтувати, розумієш? Там вийшло на десять хвилин, як я готую, але десять хвилин готується цей хек. Ну то то взагалі обсмажити з двох сторін, пожарити цибульку, моркву, тоді все шарами викласти. Ти не думай, я думала, що я така гонорова. Виявляється, в нас не було ні соусу, ні сацебелі. Я ще бігала в магазин.
Угу.
Так що кава твоя готова.
Дякую.
Я в душ митися, потім ти в душ митися, а я за той час ще шмигну в хаті поприбираю.
Угу. Угу.
Так що, кавалерка, такі справи. Монтую відео, щоб виставити кавалерці.
Третій раз телефон дзвонить. Що це? Алло.
О, привіт.
Привіт.
Дивися, я ж розгубилася, думаю, чи я туди попала.
Туда.
А що, а Галя де?
В душі.
А можна Галю?
В душі.
Ясно. Ну то це, а ти не знаєш, вона забрала мою посилку.
Е, не знаю.
Угу. А ви взагалі направляєтеся до мене? Збираєтесь?
Та, збираємося.
Ну то добре. Ну там Галя, може, хай передзвонить, як звільниться.
Окей, добре, я зараз скажу.
Все, давайте.
Угу, давай.
Давай, па.
Кавалерочка, ви розумієте? Дала мені Наталя тонувати волосся, ну ту синьку, чесно се називає, одним словом.
Угу.
Миюся, кричу: Віталік! Три рази кричала.
Та я не чув.
А не чув, прийшов. Кажу до нього, йди мені неси літрову банку, бо дві півлітрові. Приноси мені дві банки пусті і каже тако, тобі для чого? А я в душі сижу. Я кажу, треба, зараз побачиш. Коротше, набрала води, розбавила тої синької. І вона, чи то я неправильно, Віталік, зрозуміла, чи після того вже чи не можна змивати волосся, чи можна. Одним словом, кажу, Віталік, треба лити на волосся.
Угу.
Віталік тако, мені по писку, тут руки вже були такі, знаєте, синюваті.
Та ясно, слухай, що ти здивуєш.
Та серйозно, тако мені по писку все тече по спині, а я кричу, та давай скорше, хай бо я вже вся синя буде. Він довго не думає, чи тако мені, а я витираюся, знаєте, щоб не посиніти з того всього. Одним словом, я тако вирішила. Наталі, або я неправильно зрозуміла, Або позвони і мені нормально поясни. Бо якщо я тако постійно буду ополіскувачем митися, я не знаю, а затонувала кавалерка? А ну, Віталік, ти. Яке вчора було, яке не, не є біле-біле.
Та ті... А ні, щось відрізняє. Не є біле-біле, але якийсь такий.
Ну, то мені таке треба було, щоб не було біле-біле.
Та, якийсь такий. Угу.
Наталя, кавалерочка, хто знає, напишіть. Після того, як дати синьку, треба ще змивати волосся чи не треба?
Та я думаю, треба.
Бо якщо чесно, що що?
Я думаю, треба.
Ну, то я змила, але ти кажеш, що сильно толку не видно, то я не знаю, що робити.
Може, воно трохи має там побути і тоді змивати, я не знаю.
Та я трохи побула, та якби ти мені на песок не лив, то я би, може, й то отакої стояла і витягувала то.
Та треба було голову назад, то ти нахилила вперед.
А я такої, а я такої роблю.
Та ясно, ти тако вперед нахилила, ти каже, лий.
Ти що, взагалі пух, чи що я вже потім тако кавалерка тримала. Розумієте, робить з мене варгета. Ти тепер мені скажи, я була в душі, що ти за той час зробив?
На телефонний дзвінок відповів.
Боже мій, та то роботи не початий край. Люди добрі, хто дзвонив?
То подружка твоя.
Хто? Цотка?
Цьотка має, та?
Цотка дзвонив?
Угу. Та вже зарядився, напевно, ні?
А що він же? А ти економиш тут цю зарядку, я тобі говорю.
Та ясно.
Та ясно, то ти, бо то треба їхати, і ти вже економиш, бо мені хватило того зарядного.
Та та.
Віталік, то ти не крупив варіант?
Та я вже і собі заряджав, і тобі.
Так?
Ну.
Нехай ще трошки зарядиться, бо зараз підемо з хати, то не знати, коли прийдемо. Але, кавалерочка, читала до того ваші коментарі, а ви просто не знаєте, де можна придбати ось цей крутезний смарт-годинник.
Угу.
Бачите, як він заряджає.
Який смарт-годинник.
Це є е, смарт-щоденник.
Щоденник.
Смарт-щоденник. Він е, заряджає, ви побачили, як цей смарт-щоденник. Ви тільки подивіться, тут є різні кишеньки, є календар, можете собі нотувати, що вам потрібно. Тут є вмонтований павербанк, бездротовий, і ось такі є кабелі, щоб зарядити сам смарт-щоденник.
Угу.
Це є на мій телефон, я не знаю, як він правильно називається, Type-C, це на iPhone, а це є на звичайний мікро ю ес бі.
Так, Type-C. О, це мікро ю ес бі. Угу.
Кавалерка, реально крутезна штука. В комплекті йде також ручка, ручку я вже забрала. І тут є також флешка, бачите, вмонтована флешка.
Десь щось пише там.
Я минулого разу сміялася, щоб дівчата зробили, на, щоб ніхто не міг відкрити, крім мене, мені написали, є на палець. Ну, зараз ще брати то не буду, але обов'язково його собі придбаю. Кавалерочка, і ці смарт-щоденники можна придбати в інтернет-магазині Вольто. Посилання на нього я вам залишаю. Реально, смарт-щоденник крута річ. Знаєте, це, по-перше, є дуже елегантно, стильно, модно, на подарунок чи мамі, чи кумі, чи е, співробітниці, та будь-кому. І не забувайте, що попереду восьме березня, здивуйте своїх близьких. Тут вмонтований павербанк, бездротовий і також є е, на шнури.
Угу.
Він дуже довго тримає, є е, флешка.
Дуже. Так.
Ну, якщо чесно, я цим смарт-щоденником задоволена і ще раз вам залишаю посилання, де ви його собі можете придбати. Він йде в різних кольорах, можна навіть з надписами, та будь-що. Коротше, щоденник, інтернет-магазин Вольток, там можете собі замовити смарт-щоденник.